Біфрен – спокій за ясної голови.
Добрий день, це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Українська армія жене російських загарбників. Звільнені міста та селища Харківщини оговтуються від рашистської навали. Наша власна кореспондентка Тетяна Доцяк зараз у Балаклії. Вітаю, Тетяно, розкажіть, що ви побачили сьогодні в місті, яка там ситуація?
Вітаю, Андрію. Рада бути зараз у звільненій Балаклії, адже це моя батьківщина. Я народилася у місцевому пологовому. У тутешній лікарні від інсульту врятували мого тата. Тут я отримувала свій паспорт. Але, знаєте, трошки боляче дивитися на зруйновані будинки. От зруйнували тут поштам, будинок торгівлі, та ж лікарня, вона зруйнована, а окупанти вивезли сучасне обладнання звідси. Загалом Балаклія була під окупацією з другого березня, понад півроку. І люди, які тут проживали, це лишилася лише третина населен... третина людей. Вони кажуть, що це було схоже на концтабір, адже з чотирнадцятої години розпочиналася комендантська година. Люди вимушені були сидіти в домівках без зв'язку, новин, без електрики, води. І до того ж тут було небезпечно, адже окупанти могли хапати на вулицях усіх, хто їм не подобався, патріотів, і просто тримати у підвалах. Саме з Балаклії почався великий контрнаступ на Харківщині. І зараз зі мною поруч перебуває заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І зараз я хочу розпитати в неї, наскільки важливим було звільнення Балаклії і які зараз населені пункти вже звільнені, скільки їх, я знаю, що це десятки, і скільки ще доведеться звільнити нашим захисникам на Харківщині. Ганно, то скільки територій ще не звільнені і скільки роботи попереду?
А ця операція по звільненню Харківської області а, тривала декілька днів, і вона планувалась на декілька днів. І починаючи з шостого вересня по сьогодні звільнено три тисячі вісімсот квадратних кілометрів, більше трьохсот населених пунктів, і близько ста п'ятдесяти тисяч наших людей стали вільними від окупації, де вони фактично були заручниками. І всі ті жахіття, про які ви говорите, так і є. І ми сьогодні от з вами спілкувалися з місцевими жителями. Вражає стійкість і дух українців, тому що росіяни їх тут позбавили будь-якого зв'язку, і ні в кого з цих людей фактично не було можливості дізнатися, що там на підконтрольній частині. І їм говорили, що України нема, що в Україні вже інший президент, що Україна за ними не прийде. Але всі наші люди, всі, з ким ми сьогодні говорили, вони всі стійко чекали, вірили, що Збройні сили прийдуть і звільнять їх.
То скільки ще населених пунктів нам до, треба звільнити на Харківщині?
А операція триває. Вона розпланована до повного звільнення Харківської області. Всі деталі ми не будемо говорити, ми будемо вірити у те, що найшвидше це станеться.
Поруч тут також радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Антоне, скажіть, будь ласка, вже ми знаємо, правоохоронці фіксують злочини Російської Федерації на звільнених територіях. Про що відомо, про які звірства вже відомо?
Прямо зараз поліція закінчує ексгумацію тіл двох громадян України, які були розстріляні в останні дні окупації. Вони були розстріляні прямо в центрі міста, поруч з блокпостом. Російські орки вирішили, що ці люди є для них якимись там нашими диверсантами, але це були звичайні громадяни цивільні, як в Бучі їх розстріляли і закопали тут поруч. Зараз ми їдемо туди показати на весь світ всій групі з біля ста українських закордонних журналістів звірства, які були на Балаклійщині. І це тільки початок, тому що за повідомленням місцевих громадян десятки людей хапали, хапали, тащили до відділу поліції, де була їх штаб-квартира, катували там, після того ці люди не поверталися. Ми розуміємо, що тут масштаб був би злочину не такий великий, страшний, як в Бучі, але кожне життя людини унікальне. І зараз ми будемо по кожному випадку катування, вбивства, зґвалтування порушувати кримінальні справи. До речі, зараз в Україні вже більше тридцяти тисяч справ про військові злочини. І, на, і, на жаль, ця кількість буде тільки більше, тому що ми будемо повертати Донецьк, Луганськ, Маріуполь, інші наші міста, і там кількість таких злочинів вимірювалася тисячами за всі ці роки.
От про колаборантів, чи не станеться так, що вони після перемоги повернуться сюди і будуть керувати якимось іншим чином, там, чи вчителі ті ж самі?
Ну, по-перше, керувати. Тут був мер Балаклії, який присягнув на вірність росіянам, але він збіжав через декілька тижнів після того, як зрозумів, що його просто ліквідують. І він десь живе в Росії. Інший мер з Харківщини по прізвищу Мацегора, мер Куп'янська, він також десь в Російській Федерації. Ніхто сюди вже не повернеться, окрім як в наручниках, окрім як сидіти за решіткою.
Дякую вам дуже.
Будь ласка.
Ну а ми відправляємось зараз на ексгумацію тіл і більше подробиць про те, що відбувається в Балаклії, як люди жили під окупацією, розкажу вже у наступних випусках. Андрію.
Дякую, Тетяно. Чекаємо від вас наступних репортажів. Це була наша власна кореспондентка Тетяна Доцяк. Вона нині перебуває у звільненні від російських загарбників Балаклії. Гради, урагани та ствольна артилерія. Під ворожим вогнем вкотре опинився Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Із тимчасово окупованих територій Запорізької області росіяни шість разів гатили по мирному населенню. Обстріляли Нікополь, Червоногригорівськ та Марганецьку громади. Російські снаряди пошкодили десятки будівель. Рятувальники досі знаходять і знешкоджують боєприпаси. Ними Нікополь усіяний. Вкотре звертаються до місцевих жителів, просять бути обережними, не торкатися невідомих об'єктів та обмежити перебування на вулицях міста.
Через ворожі обстріли пошкоджено шістнадцять багатоповерхових та приватних будинків, тринадцять господарчих споруд, стадіон та газогони. Інформація щодо руйнувань зараз уточнюється. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
сімдесятиоднорічний чоловік, який дістав тяжкі травми внаслідок нещодавньої російської ракетної атаки по Дніпру, помер в лікарні. Медики боролися за його життя кілька днів. Чоловік працював охоронцем і під час обстрілу опинився просто в епіцентрі вибуху. Нагадаю, в ніч проти неділі росіяни випустили по середмістю Дніпра ракету. Осколки та вибухова хвиля пошкодили адмінбудівлі, торговельні павільйони, житлові будинки. Загалом з півсотні будівель. На Донеччині через обстріл росіянами житлових кварталів напередодні загинуло п'ятеро людей. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Ще десять мирних жителів регіону зазнали поранень. Сталося це під час атаки Вугледара, Георгіївки та Слов'янська. Загалом же за час Великої війни на Донеччині росіяни вбили вісімсот тридцять дев'ять мирних жителів. Напередодні російські військові завдали артилерійських ударів по Костянтинівці, Слов'янську та Миколаївці неподалік Краматорська. А сьогодні вранці ворог знову атакував житлові квартали Слов'янська. За даними облвійськадміністрації, загинула одна людина, ще один мешканець зазнав поранень.
Я наразі зараз перебуваю саме у Слов'янську, на місці одного з таких обстрілів. Ви бачите за моєю спиною пошкоджені багатоповерхівки. Під час цього обстрілу снаряди влучили у дві з них, і ще шість будинків було пошкоджено вибуховою хвилею. На жаль, маємо вже інформацію про одного загиблого цивільного і про одного пораненого.
Росіяни залишили Кремінну та на Луганщині, але збройні сили ще не зайшли в місто. Про це у своєму телеграм-каналі заявив очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Там майорить український прапор, який підняли партизани. За словами Гайдая, схожа ситуація у Старобільську. На думку очільника області, масштабна деокупація Луганщини розпочнеться саме з Кремінної і Сватового. З останнього рашисти спершу втекли, але потім повернулись. Стягують техніку в очікуванні основного удару. Бої точаться навколо Лиману, звільнення якого теж буде ключовим. Деокупація Луганська чи Донецька спричинить ефект доміно, обвалить російський фронт та призведе до політичної дестабілізації в Росії. Про це у Твіттері написав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Тож саме зараз наші партнери мають допомогти країні озброєнням та засобами протиповітряної оборони, щоб захистити об'єкти критичної інфраструктури. Адже країна-агресор воюватиме лише з цивільними.
Наслідки дій російських окупантів у вже звільненому селі Богородичне на Донеччині показали в обласній військ... військовій адміністрації. Зруйнована майже кожна хата, тамтешня церква. Село розташоване на межі з Харківщиною. Росіяни окупували його ще влітку. Весь цей час там залишалося тільки двоє місцевих – чоловік з дев'яностотрирічною матір'ю. Нині на, над Богородичанами знову майорить український прапор. Наші захисники, які звільняли населений пункт, розповідають, росіяни звідси так тікали, що аж лапті губили. На Херсонщині Збройні сили України відтісняють ворога вздовж усієї лінії фронту. Двічі наша авіація обстріляла сили росіян у районі Новопетрівки. Також черговим ударом по Антонівському мосту З С У підкріпили його непридатність для експлуатації. Загалом наші артилеристи за добу виконали триста вогневих завдань, обстрілюючи російські склади боєприпасів і техніки та пункти управління і станцію радіоелектронної боротьби, повідомило оперативне командування «Південь». За два тижні наші війська знищили на Південному фронті тисяча вісімсот російських військових, два літаки і два вертольоти, понад сто двадцять танків, сто тридцять артилерійських систем і десятки реактивних систем залпового вогню. Поділився результатами ударів наших військових по ворогу генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. З перехоплень розмов російських військових можна зрозуміти, що окупанти в Херсонській області, схоже, готуються до жесту доброї волі, розповів Марченко.
Лінія фронту була просунена на дванадцять кілометрів, було звільнено більше ніж п'ятсот кілометрів нашої землі, вивільнено тринадцять населених пунктів. Офіцери Російської Федерації, які командують підрозділами на Херсонському напрямку, морально дуже пригнічені. Наскільки нам відомо, їм дали команду не, не відкривати вогонь, вести перемовини з українсько-, українськими військовими.
Запорізька атомна електростанція зупинена. Її переводять у так званий холодний стан. Ці дії вимушені, адже через постійні обстріли росіян ми щодня були на порозі ядерної катастрофи. Чи безпечнішою тепер стала АЕС та як без неї ми пройдемо опалювальний сезон, дізнавалась Христина Гавриш.
Запорізька атомна електростанція вимикається. Вже понад добу найбільша АЕС Європи не виробляє жодного кіловата електроенергії. Її переводять у холодний стан.
Стані стан холодного зупину – це, можна сказати, такий певний перехідний стан перед вимкненням і розбиранням ядерного реактору.
Росіяни окупували станцію ще на початку березня, перетворивши її на військову базу. Вони обстрілювали електромережі та територію АЕС. Щоразу це був ризик катастрофи світового масштабу. Ого!
Охолодження станції може тривати тижні, а то й місяці, але тепер ризики аварії менші, навіть за найгіршого сценарію.
Все одно може настати розплавлення власне ядра реактора, але це станеться не так швидко, по-перше. По-друге, тиск у реакторі буде все ж таки менший, і тому якщо навіть і станеться вибух, то він може статися меншим.
Та видихати з полегшенням рано, навіть якщо реактори зупинені, станції двадцять чотири на сім потрібна електроенергія для їх охолодження. Укренерго вдалося відновити вже дві резервні лінії електропередач, аби живити станцію від енергосистеми України. Однак, чи російські терористи знову не обірвуть їх, неясно. Якийсь час за потреби станцію можуть підтримувати дизель-генератори.
Паливо за нормативом повинно бути на десять діб, але зважаючи на окупацію Запорізької атомної електростанції, сказати, скільки палива залишиться, ну, дуже складно.
Та найбільша небезпека – терористи на станції.
Як стабілізувати ситуацію, коли машини із вибухівкою знаходяться буквально в машинних залах реакторах, ну це неможливо.
Міжнародне агентство з атомної енергії про ці ризики теж попереджає. Вони наполягають, треба створити безпечну зону довкола АЕС. Зараз тривають консультації.
Нам потрібно тепер, щоб Україна і Росія погодили простий принцип – не атакувати і не бомбити станцію, і ми можемо зробити це дуже легко, адже маємо камери і наші інспектори можуть за цим спостерігати.
Та українська влада і експертне середовище переконують, безпечною АЕС буде лише тоді, коли звідти заберуться окупанти і віддадуть станцію під контроль України. Захід повинен змусити Росію зробити це.
Вони мають отримати великі ризики втрат через санкції тих проєктів, які Росатом зараз по світу реалізує, і тоді я впевнений, що вони відступлять.
До війни Запорізька АЕС забезпечувала Україні чверть електроенергії. Пережити без неї зиму буде складно, визнають фахівці. До того ж, за даними Міненерго, Україна втратила третину сонячної та вісімдесят відсотків вітрової генерації через окупантів. Аналітики кажуть, навряд чи нам вдасться продовжувати експорт електроенергії взимку. Навіть навпаки, у піки навантаження ми будемо змушені імпортувати електрику з Є С.
Ціни дуже високі в Європі, вони на в п'ять-шість разів більше, ніж у нас, тому це буде дуже-дуже дорого. І технологічно теж може, можливі певні проблеми.
Врятувати ситуацію може те, що споживання електроенергії в Україні через війну впало щонайменше на третину. Якщо ж нам вдасться повернути Запорізьку АЕС під контроль, відновити її роботу можуть навіть за кілька тижнів. Христина Гавриш, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.